В кінці. Здобули честь собі ім'я і жили, як одна сім'я, сержанти, офіцери і бійці, як рухали з окопами, як воювали вопами, як йшли на марші, сівши на броню, як під обстрілом педіків, жад і команда нідіків вивозили сотень з-під вогню, як відстояли Мар'їнку прості сини українські не було серед нас дітей, вельмож. Ми заплатили дорого за миру в Красногорівці і капцілілу в Карлівку також. Ми замерзали в бліндажах, нас зігрівав вогнений жах. Ми замерзали в бліндажах, зігрівав вогнений жах. Та зберегли честь прапора й погон. Одеса сама прибрана, і з гордістю чекає на наш третій, але перший батальйон. Немало з нас загинули, навіки стрій, покинули їм вічна слава й пам'ять на віки. І третій тост похилений над їхніми могилами, де виросли наразові квітки. Бувало різне на війні, коли в воді і вожді одразу й не згадає з гаряча Та ще пісень напишемо про замку літа єжо і про страгандів пандуйку з міча. А треба станемо стрій, знову підемо у бій. Ми віримо новачків і дім білей. Долинами і горами ми не боїмося ворога, бо з нами Бог і наш комбат морсей. Долинами і горами не боїмося ворога, бо з нами Бог і наш комбат морфій. ще. погляні заграю вони лічу. <плесу> Слазкі тут слуна, свагляні заграви, вогнем одпекли не по схили. Окроплена кров'ю земля просякала щораз. Мутант двоголовий над стобиччю хижу проклили. І ма Україна на захист покликала нас. Не стали ховатись в льохах, шпиталях за кордонах. Усі, хто не щур, не могли на той бій не піти. Суворо й мовчазно вдягнули на плечі погони. І перед церквами поклали на себе хрести. Суворо й мовчазно вдягнули на плечі погони. І перед церквами поклали на себе хрести. Та йшли за батьківський, звичайна шляхеність майдан. Та йшли за майбутніх дітей, за квітучі розмає, Запалять безсмертно жездярського іннього яра. Відгаданого від доволи йшли наступитись. будинки без сотні здіймались в атаки в промерзлих донецьких степах І Інишком просили героїв Небесної Сотні, Замовити слово за кожного на небесах. І нишком просили героїв Небесної Сотні. Замовити слово за кожного нам небеса, нам сонце пекло, нас безбожно кусали інсекти, нам на ніч стелив супостат мінометним вогнем. Та поруч тримались десантники і правий сектор, гуртом ворогів переможем і переживем. За офіру сплатити священну до радості сіпарам і москалям до пеки, царицю небесну помолимо благословенну у сина, простили нам наші гріхи, Царицю небесну помилим. У молодых синов простите нам наживить. грехи. Дайте дай рублейка.